Ми продовжуємо з вами досліджувати 9 розділ Євангелія від Іоанна. Минулого разу тільки почав і дав такі фундаментальні базові місця, які, можливо, навіть більше нам потрібні для сьогоднішнього нашого подальшого розбору цієї історії, але вже закладував цю основу і зараз тільки нагадаю. Фундаментальні істини, які є для дослідження цього матеріалу, я брав із книги пророка Ісаї, з 29, з 35, з 42 розділу. Це якби були такі ключові історії. Сьогодні ще також буду посилатися і на відому нам 53 розділ. Тих, які я перерахував, там є важливі істини, особливо на початку 35 розділу говориться, що сам Господь прийде, і коли Він явить свою присутність, то будуть зцілюватися ті, хто були сліпими. Там перераховуються не тільки сліпі, там говориться і про глухих, і про кривих, але мова йде про те, що коли це буде відбуватися, то це буде явлення Божої присутності. В 42 розділі там говориться, що Бог посилає свого отрока. Фактично, це то, що якраз і відбувається при приходженні Ісуса Христа на цю землю, і знову ж таки через нього будуть відбуватися ті самі чудеса, знамена, і особливо там прозріння, зцілення людей, які були вражені сліпотою. І коли ми навіть з вами от досліджуємо книги Старого Заповіту, там є також ряд історій, які описують чудеса, які описують знамена, але там немає жодного разу, коли би була зцілена людина, яка була сліпа від народження. Тобто, щонайменше уже таке чудо, яке описано тут в 9 розділі і на яке посилається євангелист Іван, воно якраз і повинно бути свідоцтвом для Ізраїля тодішнього, для еліт тодішніх, і що буде й говорити цей чоловік, який був зцілений тим фарисеям і цим книжникам, він каже, оце й дивно, що ви цього не розумієте і не бачите, а він очі мені відкрив, тому що і він буде говорити, що коли було таке, не було такого, ми не знаємо подібних історій, їх немає, а тут це явно історія описує про те, що це явно є засвідчення того, що на землі в цей час перебуває Месія, Спаситель Христос. І я ще трішки давав вам матеріалу з приводу от якраз початку цього розділу, де коли проходить Ісус разом з учнями, вони запитують, чи він, чи батьки його згрішили, а Ісус говорить, ні він, ні батьки, але для того, щоб була явлена слава Божа. І давав кілька таких посилань, якраз також і на біблійні місця Писання, і на певні історії, які ми маємо, які можуть бути причини хвороби, причини недугу. Як мінімум дві із них тут перераховані, це може бути гріх, і ми знаємо і в п'ятому розділі, коли досліджували це Євангеліє, то Ісус, коли зцілює хворого в купальні Вифезда, Він говорить, іди і більше не гріши. Тобто, щонайменше, якщо більше не гріши, то щонайменше було якась певна причина, в тому числі і гріха, через що він був хворий впродовж тривалого проміжку часу.
І ми розуміємо, що навіть якщо ще навіть то, також минулого разу упустив, дивіться, і Яків там говорить, ото, що ми читаємо в Якова 5 розділі, що якщо хворий і хтось із вас, хай покличе пресвітерів, помоляться за нього, молитва віри, він ісповідується, і якщо гріхи він був чинив, простяться. Тобто, коли йде момент сповіді, коли йде покаяння, коли є відкриття, бо він говорить, відкривайтеся один перед одним по гріхах ваших. Тобто це також показує, що може бути причиною гріх. Ще одне важливе новозавітнє місце Писання, де причиною можуть бути недуги і навіть і смерть, ми з вами читаємо в 11 розділі першого послання до Коринтян, коли апостол Павло говорить про причастя, про останню Господню вечерю. І він говорить, якщо хтось недостойно, не розважаючи про тіло, буде споживати і приймати участь у вечері, то він каже, багато хто із вас заснули, багато хто хворіє в немочах, і це має також місце. Тобто, як мінімум, я показую вам посилання на новозавітні місця Писання, не тільки на Старий Завіт, а на новозавітні місця Писання, які показують, що можуть бути недуги. Але ми ж то розуміємо, що з самого початку, коли тільки була створена людина і була вигнана з раю, і були проголошені певні прокляття, то хвороби, недуги, вони так чи інакше вони мають місце. І там говориться, що в немочі і дітей будеш народжувати, і так далі. І ми старіємо, ми хворіємо. І навіть скажу так, знаєте, і навіть ті, кого зцілював Ісус, і навіть той, кого воскресив Ісус, про кого ми точно знаємо і про кого ще будемо читати, то ми не бачимо, щоб ці люди жили до теперішнього часу. Вони все одно померли. І якщо вони померли, то для цього були також якісь причини, значить десь були якісь, можливо, теж і немочі. Мова не йде про те, що от, людина, вона взагалі не буде хворіти, навіть якщо це є віруюча людина. Якщо увірує, так від Господа ми получаємо підкріплення, так від Господа ми отримуємо навіть певну прояв Його милості, коли Він дає нам зцілення, але це відбувається не постійно. Один із таких певних причин, знову ж таки, через що може бути допущений недух, як Ісус тут говорить, для того, щоб була явлена слава Божа. Але коли, що це означає, що була явлена слава Божа? Після цього, коли ми бачимо і будемо далі читати до кінця цей розділ, то цей чоловік, що сталося з ним? Він увірував в Господа, він казав, вірую, Господи, він прийняв його, він преклонився перед ним, він свідчить про нього. Тобто, і як мінімум, хоча і довший проміжок часу ця людина хворіла, але, по крайній мірі, ми точно знаємо, що ця людина після того, коли вона визнає Христа, коли вона свідчить про нього, коли вона навіть заступається і противостоїть, в тому числі книжникам, фарисеям, то це є свідоцтво того, що ця людина, вона отримує спасіння, і це набагато цінніше. Інколи причиною недуги можуть бути навіть якісь певна гординя. От чому то, що ми читаємо в другому посланні до Коринтян, 12 розділі, де Павло розповідає про свої труднощі, він також там говорить про жало, про колючку в своєму тілі. Можуть бути різні пояснення, але там він говорить, що Потім, по крайній мірі, коли Бог відповідає йому і не дає йому відповідь, то він каже, моя сила являється в немочі. А в немочі, що таке неміч? Неміч – це коли є якесь певне недомагання, є якісь певні труднощі в твоєму житті. І ще одне місце, на яке я хочу сьогодні дати вам також посилання, це є книга, яку ми добре знаємо і в свій час її також досліджували, книга Іова. І там є 32-й, 33-й розділ, коли з Іовом вже починає говорити оцей молодий служитель Єлігу. По крайній мірі, Іов з ним не сперечається. І саме цікаве, що вже після слів Єлігу, то вже потім починає до Іова говорити прямо сам Господь. І от коли ми читаємо 33-й розділ, то Єлігу якраз навіть на це акцентує увагу, бо він каже, що Бог допускає хвороби для того, щоб людина не була вражена як гординею інколи, а інколи навіть для того, щоб стримати від чогось набагато навіть складнішого. Подібний приклад я приводив вам також і минулого разу. Тобто, щонайменше хвороби вони можуть мати місце в нашому житті. Але решта часу сьогодні я вже хочу говорити не про хвороби, а ми будемо трошки розбирати оцю детективну історію. Бо то, що тут відбувається, це справді детектив, тому що йде оце допит, іде це розслідування, іде оце все вияснення, і от над цим ми сьогодні з вами зупинимося. Давайте я ще раз читаю з 5-го вірша. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: піди умийся в ставку Силоам, визначається посланий, тож пішов той і умився, і вернувся видющим. Давайте я ще зупинюся на цих двох віршах, бо щонайменше ми тут бачимо, в який спосіб Ісус зцілює. Є випадки, коли Ісус робить проголошення, і цього буває достатньо. Но в цій історії, коли людина була народжена сліпою, ну ми не бачимо якихось певних часто повторень, але щонайменше в цій історії Ісус робить чудо. Чому я і минулого разу говорив, що це є чудо, тому що Він бере грязь, він бере фактично глину ту, яку він замішує, помазує очі, і виходить, і чудо стається не зразу. Він каже, іди спочатку вмийся. Він якби його заліпив очі цією грязю. Можна так сказати, що зір взяв все, чого йому не вистачало, можна сказати, від самого початку, бо наше то тіло, воно з чого збудовано? З тої ж самої пилюки, з тої ж самої глини, можна сказати. І от якби зір це взяв, а потім він змиває з себе оцей оставшийся бруд і стає здоровим. І це показує, що навіть Ісус в деяких випадках, і от навіть в цьому випадку він використовує якісь ще й підручні засоби додаткові, не тільки своє слово. Тому це і є така певна причина, яка показує нам, що ми також не відкидуємо медицину, ми не відкидуємо якісь там навіть допоміжні засоби, які можуть спонукати в вилікуванні. Пам'ятаєте історію царя Єзекії, до якого приходить Ісая і спочатку говорить йому, що от готуй заповіт, ти помреш. Ще він не встиг вийти за місто, як Цар молиться, і Бог повертає його назад і каже: вернися і скажи, що він ще буде жити 15 років. Але в нього була тоді смертельна недуга, було якесь там, зараження, можливо, і в який спосіб він його зцілює, Господь? Не тільки через слово пророка, а він ще каже: йди візьми смокви, і розтер ті смокви, і приклав до цього місця, яке було вражене, і його організм взяв необхідні елементи для того, щоб восстановитися. Ще дивіться, ще на що хочу звернути вашу увагу. От я сьогодні вже згадував за книгу Якова, за останній розділ, де говориться про те, що якщо хтось хворий із вас, хай покличе пресвітерів, і вони помоляться, помазавши його оливою. І ми можемо розмірковувати двояко по поводу цього помазання. Бо з одної сторони помазати оливою – це якби дати місце, і це якби символізує присутність Духа Святого в житті цієї людини. І це також може мати місце. Але дивіться, коли ми бачимо іншу історію, яку розповідає Ісус про цього, якби притчу таку, про того доброго самарянина, коли там чоловіка побили, коли там над ним знущалися, ніхто до нього не підходить, а потім підходить самарянин, в який спосіб він його рани заліковує? Він там говориться про те, що він також оливою помазує його. Розумієте? Тобто, щонайменше ми повинні розуміти, що помазання оливою, воно було не тільки носило символічний духовний характер, воно могло носити ще і фізичний характер, тому що олива це свого роду, воно також повинно, воно в якійсь мірі зм'якчає, навіть, от, допустимо, коли там вражені якісь органи, навіть зовні, ми можемо помазувати для того, щоб швидше заживали якісь рани. Тобто, щонайменше це може носити не тільки духовний характер, воно може мати і певну таку практичну складову також. Тому ми повинні розуміти, що Ісус якраз от в цій історії, яку ми читаємо, Він використовує допоміжні засоби. Як мінімум оцю глину, яку він замісив, і це грязиво, про яке тут іде мова. Це також ми повинні зважати, і тому ми не відкидуємо медицину, ми не відкидуємо якісь допоможні засоби, які можуть бути нам на поміч для отримання підкріплення. Але зразу ж забігаючи наперед, ще раз хочу сказати, як би там не було до приходу Ісуса Христа вдруге, і то, що ми з вами читаємо в кінці книги Об'явлення в 21 розділі, де говориться, що от тоді вже не буде хвороб, і тоді вже не буде немочів. До того часу вони все одно будуть мати місце. Це не означає, що ми перестаємо молитися за хвороби. Ні, ми молимося за те, щоб люди отримували зцілення і самі, щоб отримували зцілення. Але ми розуміємо, що це не означає, що от якщо ми увірували, то все, тоді ніяка болячка, ніякий недуг до нас не доторкнеться. Це доторкалося й до апостолів, і як би там не було, навіть той, чому я приводив приклад із послання до Коринтян стосовно апостола Павла. І тепер ще є в мене трішки часу, і я його використаю вже хоча б тих там 10-15 хвилин для подальшого дослідження цієї історії.
Восьмий вірш читаю далі. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили, чи ж не той це, що сидів та просив. Тобто сусіди, напевне, точно такі самі каліки, які просили поряд із ним. І я також показую вам це як приклад, що якщо є ще якісь сусіди, і потім він повертається уже видющим до них, і навіть вони його спочатку допитуються, чи це він, то ми знову ж таки бачимо вибірковість, що Ісус не всіх підряд зцілює. Є певні вибіркові історії, як і тоді в купальні Вифезда, так і тут. Говорили одні, що це він, а інші казали ні, подібний до нього. А він відказав, це я. Тобто ми тут повинні розуміти, що мова не йде про сусідів, які мешкають в нього вдома, бо ми тут не бачимо ще батьків. Батьків кличуть аж потім. А це ті сусіди, можливо, біля яких він знаходився і просив милостиню, про що і говорилося вище, що сидів та просив. І питали його, як же очі відкрились тобі? А той оповів, чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив і очі помазав мені. І до мене сказав, піди в Силоам та й умийся. Я ж пішов та й умився і став бачити. І сказали до нього, де він? Відказав той, я не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий. А було то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його й фарисеї, як видющим він став? А він розповів їм, грязиво поклав він на очі мені, а я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали, не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали, як же чудо таке може грішна людина чинити, і незгода між ними була. І так ми бачимо, тепер уже починається розслідування. Тому що з одної сторони, як ми будемо вже читати в кінці цієї історії, що цей чоловік сам буде на це посилатися, ну не було таких історій, щоб людина, яка була незряча від народження, щоб прозріла і отримала отаке чудо. І тому для багатьох це повинно було бути свідоцтвом того, що дійсно той, хто це вчинив, що він є як мінімум пророк. Але ми пам'ятаємо, ми бачимо це все дослідження, яке було, коли запитували Ісуса перед тим в попередніх розділах, що ми досліджували, і 7, і 8, то вони ж потребують якогось знамена, потребують якогось свідоцтва, потребують якогось підкріплення. Я нагадую вам перший розділ цього Євангелія, де так же само, коли ще Іван починає хрестити людей, і зразу ж делегація йде до нього, щоб запитати, а чому ти хрестиш? А якщо ти хрестиш, то що Христос? Але Іван тоді сказав, ні, я не Христос, але він каже, я тільки готую дорогу для того. І навіть зважаючи на те, що якому якого авторитету вже було служіння Іванове, то це також повинно було бути для них ще додатковим свідоцтвом, що це зараз той час, коли повинен прийти Месія, Спаситель, Христос, оцей отрок, про якого я вам зачитував минулого разу з Ісаї з 42 розділу чи з 35 розділу, коли сам Господь являє свою присутність і будуть прозрівати сліпі. І це відбувається. Тобто для багатьох це повинно бути засвідченням. Але одні, як тут ми читаємо, вони бачать, що він, і кажуть, навіть грішна людина хіба може таке робити? Тобто, щонайменше вони розуміють, що тут є щось особливе і явлення Божої слави, але з другої сторони вони зацепляються. Але ж субота. Минулого разу я вам говорив уже на це і ще раз нагадаю, що для євреїв, якщо би це була загроза для життя і було зцілення, то вони би ще, може би, це і пропустили в суботу. Але так, як загрози для життя цьому чоловікові не було, він і так був сліпий уже не один десяток років, бо раз він самостійно відповідає, батьки кажуть, він дорослий, то щонайменше, ну, вони можуть сказати, так що, чого він його зцілює в суботу? Ну, міг почекати ще один день, спокійно зцілив би і не було би ніяких претензій до нього. Ну, по крайній мірі, можливо, би і були. Але оцю би вони тоді не могли використати. Но в них є хороша зацепка. Він не від Бога, він грішник, бо він не дотримується суботи. Але це повинно бути також і знаком для нас, що в нас можуть бути якісь переконання, в нас можуть бути якісь особливі релігійні традиції. Но вони можуть бути також помилковими, якщо ми не враховуємо якісь особливі фактори, про які говорить Писання. А про що говорить нам Писання? Що треба любити Бога і любити ближнього. Так, ми любимо Бога і ми намагаємося виконувати Його Слово і дотримуватися Його заповідей. Але паралельно ми також і повинні любити ближнього і йти назустріч, особливо в якихось випадках, коли людям скрутно, важко, вони відчувають якусь певну потребу і нужду нагальну, і на це потрібно реагувати. Ісус не збирається тут сидіти і чекати ще день або два для того, щоб явити свою славу. І Він і показує, Він демонструє. І Він говорить про те, що Він є Господь суботи, що Він є над суботою, що це ним встановлені закони. І Він не просто їх має право порушувати, Він має право ці закони, які ним же ж і встановлені, і які дані з одної сторони так, для того, щоб людина відпочивала, так, для того, щоб людина виконувала Божі заповіді, але, знову ж таки, щоб людина включала свої мізки і робила тверезий аналіз. Оце є важливі істини, над якими ми розмірковуємо. Ну, тему суботи, я думаю, ви пам'ятаєте, коли ми проходили з вами послання до євреїв, 4 розділ, тоді я більше пару служінь навіть приділяв цій темі, Бо навіть то, що і автор цього послання говорить, що народу Божому лишається суботство, то це не означає, що мова йде про конкретний день, а мова йде про те, щоб входити в Божу присутність, в Божий відпочинок, що є ключовим і про що там говориться. Але це не відміняє служіння, це навпаки показує, що навіть коли ми дивимося на служителів, то в суботу, навіть якщо ми дивимося на священників, то в суботу в них основний труд. В суботу у священників був основний труд, тому що вони тоді приносили жертви, вони тоді молилися. Для них це був складний день якраз для служителів. А тепер Бог говорить, що ви всі служителі. Ви царственне священство, і це означає, що навіть будь-які дні, здавалося би, які вважає хтось там особливо якимись святковими, то це вас не звільняє, а це навпаки мотивує до того, щоб ви служили і Богу, і служили людям. Трішки хочу ще почитати, буквально ще пару хвилин в мене є, щоб хоча б половину цього розділу пройти, і вже другу половину оставшуся ми тоді пропрацюємо на наступний раз. Тоді, 17-го вірша, тоді знову говорять сліпому, що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? Тепер вже вони напряму питають, самого цього чоловіка, а як ти на це реагуєш? А той відказав, він пророк. Щонайменше людина визнає в ньому пророка, а пророк – це був Божий голос, Божий глашатай, Божий посланець. Це вже також щонайменше він вважає його як від Господа, такого служителя. Юдеї проте йому не повірили, що незрячий він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого. І запитали їх, кажучи, чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим, як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та сказали, ми знаємо, що це то наш син, і що він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо. Або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його, він дорослий, його спитайте. Зупиняюся на цій історії. І тепер ми бачимо, що слова цього чоловіка їм недостатньо, вони вирішують зробити додаткову перевірку і кличуть батьків, якби, щоб запитати, чи точно це було, чи точно він народжений сліпим, чи точно це зараз не є якийсь певний підвох, тому що щонайменше, це знамено, це чудо, це свідоцтво, яке вони не можуть, вони просто не можуть зробити вигляд, що його не було. Вони не можуть не відреагувати, їм треба зробити якесь певне визнання або признати тоді в ньому дійсно, згідно знову ж таки цих пророцтв, на які я посилався, що це є Божий отрок, Божий посланець, Божий син, який, власне, і прийшов для того, щоб взяти на себе вину. То, що ми читаємо, я вже на наступний раз трішки більше на цьому зупинюся, 53-й розділ, оця відома історія з Ісаї, де в який спосіб получаємо ми зцілення, тому що Ісус бере на себе нашу вину, бере на себе наш гріх, і натомість ми Його ранами можемо бути уздоровлені, коли ми в це віримо, коли ми це проголошуємо, коли ми на цьому стоїмо. Але тут так чи інакше їм потрібен ще хоч якась зацепка. Вони кличуть батьків, і батьки засвідчують, що це їхній син і що він точно був народжений сліпим. Но вони не беруть на себе відповідальність самим також говорити подібне, як говорив цей чоловік. А чому? Знаєте, коли цей чоловік вчора, або навіть не вчора, ще кілька годин тому, він взагалі був сліпий. І все, що він міг, це просити милостиню для того, щоб його могли утримувати далі його батьки. А тепер він бачить, тепер він не залежить від своїх поводирів, які будуть його водити. Тепер в нього особливе переживання. І для нього він не боїться визнати щонайменше цього чоловіка, який це вчинив, щонайменше пророком. В подальшому він навіть його визнає Господом. То батьки, скажімо так, в них є певний страх. Страх чого? Страх того, що їх можуть відлучити від синагоги. І ми бачимо, знову ж таки, наскільки певна релігійність, певна традиція і певна якби така прив'язка до того, що якщо ти не будеш належати до синагоги, то значить уже ти не будеш мати ніяких пільг, з тобою не будуть спілкуватися, тебе будуть цуратися. Тобто, знову ж таки, людські традиції, людські звичаї, людські погляди, вони є достатньо вагомими. І знаєте, коли це ще стосується от людини, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, то от це ніби стосується їхньої ж дитини. Але і тут вони кажуть, він дорослий, хай відповідає за себе сам, тому що щонайменше вони бояться підставитися самим. І як мінімум в кінці цієї історії, знову ж таки, що ми бачимо? Ми бачимо, що Ісус знаходить цього чоловіка і його батьків? Ні, тільки цього чоловіка. Чому? Він сам його шукає. От ми до цього дійдемо, і це також буде темою для роздумів, що от того, хто визнає Ісуса, того, хто не встидається і не боїться в ньому визнати пророка, в ньому визнати Спасителя, то оцього Ісус сам і шукає. А якщо хтось так, знаєте, і вашим, і нашим, Ну, то так і виходить. І оцей такий стан теплий, він називається теплим таким станом. Він, як ми читаємо з вами в об'явленні, що він інколи може бути навіть гірше, чим бути холодний. Тому от це то, на чому ми сьогодні зупиняємося, вже подальше дослідження, подальший аналіз ми вже з вами будемо проходити на наступний раз, уже на наступному тижні. Але цікава, детективна історія, тому що, як ми бачимо, і ще цього чоловіка ще раз будуть кликати на допит. Тому от не просто так Іван показує цю історію, Іван показує всі ці такі і свідоцтво, але і от сам процес аналізу, дослідження для того, щоб утвердити і показати, ким насправді був Христос. І що, хоча й його не хотіли визнавати таким більшість іудеїв, і навіть, а особливо еліти, але все-таки були ті, хто признає Христа, хто по-справжньому йому вірить, хто готовий йти за ним і хто готовий, подібно як і в інших історіях, ще раз вертаюся до 6 розділу, де також було багато чого незрозумілого, але Петро говорить, а куди нам іти? У тебе слова вічного життя. Оті слова, які ми досліджуємо, вони і для нас сьогодні є важливими, цінними, і вони нам сьогодні також дають вічність. Як ми з вами читали і в 5 розділі, де Ісус говорить, дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідкують про мене. От сьогодні це також ця історія, яку ми досліджуємо. Ми досліджуємо Писання і старозавітні, і це є підтвердження того, що це є свідоцтво про нашого Господа Ісуса. Сьогодні на цьому поставимо крапку.